Україні і українцям дуже повезло з гарантом Конституції. Як би поки ще багато українців не могли це усвідомити, і як би його не ненавиділи вороги України. Я думаю, мельниківці в часи Бандери також любили батьківщину, але Степан Андрійович Бандера прийняв інакше рішення, і вони були ворогами України. Прихильники Палія в часи Мазепи, мабуть, теж були патріотами, але якщо ми не знаємо, то можемо здогадатися, як це все закінчилось. Тому зараз треба зберігати єдність, допомагати війську.
Василь, брата, дякуємо тобі, дякуємо до неба тобі за цю рушницю. Дивись, ми придбали рушницю за те, що ти нам допоміг. Це рушниця 12-го калібру, Тайфун Сієра. Я розумію, я думаю, ти розумієш, для чого ми її придбали. Цим дрони не знищиш, а цим, блядь, будемо щолкати підарів, як насіння. Дякуємо тобі, друже, дякуємо твоїй родині. Бережи себе. Слава Україні!
Від нього залежить дуже багато, а від Верховного Головнокомандувача ще більше. Якщо ви думаєте, що Стефанчук, Корнієнко, Кондратюк, Шмигаль, Арахамія чи інші персонажі були би кращими президентами, а на даний момент Петро, Юля і інші не мають взагалі шансів, то ви глибоко помиляєтесь. І не треба перекладати всю вину від проступків якихось чиновників чи правоохоронних органів на президента. Ви можете поливати брудом мера, зама мера, депутатів, всіх чиновників, суддів, прокурорів. Але зберігати треба єдність з Днем Конституції, мої любі українці. І якщо ти скористався правами і не виконуєш конституційні обов'язки, не будь кінчений, постійно донать на ЗСУ.